Повертаємося таки до сесії міської ради. Вчора на ній було озвучено перші етапи реформування медичної галузі, яка вже докотилася до нашого міста. Власне, як "Свобода" реагує на те, що і в Хмельницькому вже потрохи буде відбуватися так звана реорганізація?
Коли засідала комісія, членом якої я є, це комісія з гуманітарних питань, ми понад годину дискутували з начальником управління охорони здоров'я стосовно запровадження оцих нововведень. Різні думки висловлювались. Ну, моя позиція однозначна. Я виступаю категорично проти цієї, як я її називаю, псевдореформи від Партії регіонів. Це реформа, яка, до речі, відбувається не тільки в місті Хмельницькому, це реформа, яка відбувається в усій Україні. І схожі рішення, такі, як ми приймали вчора на сесії міської ради, вже прийняті під час сесій низки районних рад. Вони доволі скандально виглядають і приймаються скандально. Дуже багато людей проти виступає. Рішення проходять, скажімо так, з перевагою в кілька голосів. Вчора, на превеликий жаль, на мою думку, до цієї всієї схеми долучилася Хмельницька міська рада, і ми теж будемо учасниками цієї реформи. В чому суть реформи? Скажімо, на початку минулого року Міністерство охорони здоров'я вирішило реформувати медичну галузь, було створено, скажімо так, так звані пілотні регіони, це місто Київ, Донецька область, Вінницька область і Дніпропетровська область. Є спроби, скажімо так, перейти до так званих сімейних лікарів, створити центри первинної медико-санітарної допомоги на базі поліклінік, ну і змінити, скажімо, всю систему надання медичних послуг. Загалом ми однозначно наголошуємо на тому, що медицина сьогодні потребує реформувань. Але те, якими методами вона проводиться, те, як відбувається ця реформа і які, скажімо, сьогодні результати проведення реформи в пілотних регіонах, викликає тільки побоювання за якість надання медичних послуг. Після того, скажімо, як відбулася комісія, я особисто спілкувався з багатьма людьми, які вже відчули на собі оці радощі в кавичках цих реформ, зокрема на Вінниччині. Ну і результати, я вам скажу, не радують, а подекуди і печальні, тому що на словах, скажімо так, було по одному, на практиці виходить зовсім інакше. Оцей сімейний лікар – людина, яка буде обслуговувати фактично різні абсолютно сфери медичних послуг. Він буде і гінекологом, і терапевтом, і педіатром, і ще багато чим. Як буде справлятися людина з таким величезним спектром завдань, можна тільки здогадуватись. Що відбувається зараз в пілотних регіонах? Відбувається дуже складна картина, коли людина приходить, стоїть днями в черзі, бере довідку, її направляють до спеціаліста, там знову черги. І, скажімо, якщо ситуація вимагає швидкого втручання, ну, знову ж таки, тільки знаки питання в цій сфері. Вчора ми теж виступили проти запровадження цієї реформи, аби створювалися центри медико-санітарної допомоги при наших чотирьох поліклініках.
Ми наголошували, що це поспішність, скажімо, таких кроків, треба провести громадські слухання, треба чітко ознайомити людей, що їх чекає, треба почути думку громади, тому що споживачами медичних послуг є насамперед люди, і вони мають розуміти, що буде відбуватися, як буде відбуватися і до чого може призвести ця реформа. Ну, отримали, в принципі, доволі таки непогану відповідь від начальника управління охорони здоров'я про те, що на момент перехідного періоду буде звертатися максимальна увага, і управлінням буде робитися все можливе, аби негативні наслідки, ті, які є, якось, скажімо так, впливали на якість надання медичних послуг. Ще один момент, який стосується реформи, який теж, до речі, проходив зі скандалами під час сесії районних рад, це передача станцій швидкої допомоги на баланс області. Вчора Хмельницька міська рада теж за те проголосувала, фракція Всеукраїнського об'єднання "Свобода" голосувала проти, тому що ті нововведення, які плануються, нас не влаштовують, і ми переконані, що це теж призведе тільки до погіршення надання швидкої медичної допомоги. Тому що, ну, наприклад, за нововведеннями планується екстрений виклик 10 хвилин, звичайний виклик година. Як будуть розрізняти екстрений і звичайний, можна тільки здогадуватись. Будуть якісь методичні рекомендації, але як буде насправді працювати швидка допомога, ну, я, наприклад, маю дуже глибокі сумніви, що вона буде працювати якісно. Тому "Свобода" виступала проти, і ми зараз знову ж таки будемо робити все можливе, аби максимально донести цю інформацію до людей. Ну і аби, скажімо так, посадовці теж максимально доносили інформацію до людей, аби люди розуміли, з чим їм доведеться жити в найближчі роки.